Доброго дня, третьокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми дізнаємося, що можна робити з інформацією. Але спочатку давайте пригадаємо. Інформація – що це? Від народження і протягом усього життя людина отримує інформацію, завдяки якій розвивається та опановує нові знання. Отже, інформація – це відомості з різноманітних джерел. Людина сприймає інформацію за допомогою органів чуття. Розглянь малюнки. Поясни, за допомогою яких органів чуття людина сприймає інформацію. Продовж речення, вставляючи пропущені слова. Зорову інформацію я отримую за допомогою очей. Про смак морозива я отримую інформацію за допомогою язика. Коли я слухаю музику, то отримую інформацію слухову. Про те, що сніг холодний, я дізнаюсь за допомогою шкіри. Про запах квітки я отримую інформацію за допомогою носа. Ознайомтесь з деякими властивостями інформації. Інформація буває повна або неповна, зрозуміла або незрозуміла, правдива або неправдива, своєчасна або несвоєчасна. Подумайте, чому інформацію, зображену на малюнках внизу, не можна використати. Інформація є неповною, не вказана дата.
Інформація незрозуміла. Інформація неправдива. Інформація є несвоєчасною. Пригадай, що може бути джерелом інформації. Джерелом інформації може бути людина, тварина, об'єкти навколишнього світу, теле- і радіопередачі, інтернет-ресурси, книги, географічні карти, журнали і газети тощо. Давайте виконаємо завдання 1 на сторінці 2. Поєднаємо джерела й інформацію, яку в них можна знайти. Щоб знайти відомості про динозаврів, ми можемо скористатися дитячою енциклопедією або знайти відомості на теренах інтернету, чи подивитися телепередачу про динозаврів. Перевірити правопис слова ми можемо за допомогою орфографічного словника або орфографічного онлайн-словника. Про запах людини розкаже нам її одяг. Самостійно знайди джерела, які допоможуть переглянути репортаж про подію або дізнатися новини. Перевір себе. Розглянь світлини. Для кожного з малюнків установи джерело інформації і кому вона адресується.
Розкажи, якими джерелами інформації найчастіше користуєшся ти? Подумай, чи потрібна інформація в повсякденних справах людини. Виконаємо завдання 2 на сторінці 2. Доповни діалог Олесі та Сашка.
У повсякденних справах інформація не потрібна.
А от і ні. Просто ми не завжди усвідомлюємо, коли її використовуємо.
Щось я такого не пригадую.
А коли тобі треба дізнатися, як доїхати кудись?
Я запитую.
А коли ти бажаєш придбати квитки на виставу?
Тоді я шукаю.
То як? Потрібна інформація в повсякденному житті? Який висновок можна зробити?